Скажемо, чому так сталося? Бо Бог дав і нам з вами, і ангелам вільний вибір. Він не зробив нас рабами. Ми себе зробили рабами гріха. А Бог нам дав вільний вибір і свободу вибору, вільну волю вибирати. Чи добре, чи зле. І найперше, якщо звернутися до Слова Божого, то Слово Боже буде коректувати наше життя, буде коректором нашого життя. І ось коли ми обозначимо, що таке гріх, який вчинив диявол, там ще на початках. Гріх або зло – це є порушення Божого закону, Божої волі. Коли були вже створені люди, перші люди, Адам і Єва, диявол через змія, через змія, що робить? Спокушає нашу праматір Єву, а вона спокушає Адама, і вони порушують єдину на той час заповідь. Не їжте з цього дерева пізнання добра і зла. Не їжте плодів з цього дерева, їжте всюди.